Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми попробуємо вперше на відео, бо колись я в дитинстві це пробував. Морські кальмари. Ось такі морські кальмари. Зараз ми їх зацінимо. Я думав брати дві пачки, але це одна пачка дуже дорого, сорок п'ять гривень, то дві пачки дев'яносто гривень, ну дуже дорого би вийшло. Тому добре, що я взяв одну. Тим більше, що ці, я пам'ятаю, вроді би в дитинстві, як я їв ці кальмари, вони були дуже страшно солені. І думаю, е, чи я би зміг з'їсти дві пачки, та. Тому попробуємо одну цю пачку, думаю. Е, будуть вони дуже солені, не будуть, зараз дізнаємося. Коротше, ось такі кальмарчики. Поїхали, коротше, до заставки, прореагуємо ці кальмари від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, значить, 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 значить. Кальмари сушені, солоні, торгова марка морські. Морські кальмари сушені, солоні, лоні, лоні. Ну, бачите, пише солоні. Що буде, напевно, дуже солені. Це, це погано, це погано. Якщо дуже солені, це є дуже-дуже недобре. Це є дуже-дуже недобре. Ну, коротше, пішли поїмо. Та, зацінимо ці кальмарчики. Поїхали. Або у мене сили немає, або я не знаю. Так, ножик. Помічник ножик. Нам потрібен. Denis Friendly довго не грається. Так, поїхали. Так. Ой, пахне рибою. Ну, бо це ж кальмари. До речі, якщо хочете морські продукти, щоб ми з вами попробували креветки, морські устриці, допустим, чи ще щось, то пишіть в коментарях, може зацінимо, не знаю. А поки у нас кальмари ось такі. Дай зацінимо. Ммм, я думаю, буде дуже солене, це ще нормально. Хоча як їсти все зараз, то може буде солене. Дуже. Ммм, нормально. А ну, чекайте. Ммм, нормально. Кальмари топчик. Хоча дуже солені. Якщо все зараз, то дуже солені. Ліпше по одній. Їсти отако. Тоді не буде солено.
Вітаю вас з першим днем зими. Сьогодні перше грудня, перший день зими. Але снігу вже нема. Ха-ха. Таке. М? М, мені сподобалось. Поставлю дев'ять балів. То знаєте, засушені риби, то вони дуже солені, а кальмари добре. Нормально, нормально. Бла-бла-бла-бла-бла. Нормально. Їх трошки тут. М. Я би мог поставити навіть, міг би поставити вісім балів, але вони мені подобаються. Ну, ну мені. Так. Коротше, що я хотів вам показати тако. Я вусатий дядя. <laughs> Так. Просто вже найдовше з'їли, то я не можу це показати добре. Це за дуже дорого, сорок п'ять гривень. Тут пару цих кальмарчиків. Могли б і більше напхати, чесно. Ну, бо це морепродукти, це все дорого.
Я би хотів дві пачки взяти, але це щось задорого, то я вже не брав. Так. О, останній найдовший. Ммм, воно щось дуже солене. Я дідусь Denis Friendly. <laughs> Так. Я просто любив кальмари їсти отакі в дитинстві. Тому поставлю все-таки дев'ять балів. Попри те, що дуже солене, поставлю дев'ять, хай буде. Тому ось такі справи, дружні. Так. Година пікнула. У нас за десять хвилин швидше пікає. Хоча десять хвилин лишилося до десятої, а воно вже пікає. Так. Коротше, ми з вами доїли всі кальмари, я поставив дев'ять балів, класно. Напишіть, пробували, не пробували, я пробував в дитинстві. Та й тепер знову вирішив попробувати, не знаю. Хотілося б ще другу пачку з'їсти, але бачите, якась така дорога ціна, сорок п'ять гривень. Ну, дорого, дорого. Бо то, видно, справжні кальмари. Не є якісь, знаєте, не справжні, та й тому така ціна. Якби коштувало десь тридцять гривень, ну тридцять це теж задорого. Це би десь двадцять п'ять гривень би коштувало, це би було люкс, бо тут так мало, що дійсно на двадцять п'ять гривень, а не на сорок п'ять. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, з вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимося у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Йоу. Ну таке, не скажеш, що можна наїстися, але... Але вони солені та й смачні, та. Але не наївся, ні. Всім пока.